Друзі, вітаю! Володимир Зеленський поїхав радитися до Макрона, що робити в тій ситуації, яка склалася. Макрон, Стармер – наші найбільші союзники зараз. Знову ж, вдовгу чи тимчасові побачимо, бо якщо Британія всю війну зберігає пряму лінію, Франція її дещо змінювала, хоча зараз вона одна з найбільш проукраїнських. Зеленський вчора, крім смачної французької вечері в Єлисейському палаці, власне, проговорив з Макроном допомогу Україні, два мільярди, міражі, плюс Франція сказала, що не підтримує затишшя в морі, тому що воно вигідне тільки Росії. От, і загалом сказала, що треба думати, що робити далі. Американці кажуть, так, треба з Росії знімати санкції, причому їх має зняти навіть Росія, е, Європа з Росії. А Європа каже, стоп, а що ви там домовляєтесь без нас? Що це ми маємо знімати з Росії санкції? Виведуть війська з України? Знімемо. Одним словом, давайте це проаналізуємо. Дуже багато всього, плюс з'явився знову Келлог, плюс підписання угоди. Американці дуже-дуже хочуть швидку угоду вже на цьому наступному тижні. От. А, але в пресі з'явилася сама угода, шістдесят сторінок, повне управління всіма ресурсами і наявними, і тими, що будуть з'являтися. Ну і там загалом якось воно надто схоже на колонізацію. Угода безстрокова. А що це значить? Ну, тисячі <laughs> років вперед будемо ділитися всім, що в нас є. І якщо хочемо будувати щось інфраструктурне, спочатку пропонуємо нашим партнерам, а потім можемо когось шукати. Ну, така трохи дивна угода. Ну, знову ж таки, інвестиційна, може, вона і класна, хто його знає, але віддати те, що є, і щоб не отримати жодних гарантій, ну, виникає великий знак питання. Те, про що я говорив раніше, треба, щоб влада ділилась з країною. Влада нічого <laughs> не каже. Друзі, розкажіть, що ви там домовляєтеся, бо надто великий знак питання з'являється. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду про все те, що відбувається в нашому політикумі, в переговорах, загалом навколо війни. Друге, я вас попрошу зробити донат для хлопців з Division, Запорізький напрямок. Збираємо півтора мільйони на повністю броньований мікроавтобус, репчик причіпимо йому, щоб він безпечно пересувався в зоні бойових дій та виконував важливі завдання. Ми зібрали з вами половину, сімсот з хвостиком уже є. Треба ще стільки ж. Будь ласка, банка, картка PayPal, включіться, щоб ми дуже швидко це закрили. Власне, я почну з того, що Росія каже, що вона така класна, що вони вже тут запустили цілу історію з е- з зупинкою вогню, але просто палав наш Дніпро, наше прекрасне місто, палав Харків. На два міста більше сотні автомобілів, які постраждали, цивільні будинки, заводи, стріляли по Конотопу, по інших містах. Тобто Росія не зупиняється, гатить по наших містах, ну але Росія нічого не бачить, Росія нічого не чує. Ну от все начебто нормально відбувається. <laughs> Тож ну так же і Штати кажуть, так а що? Просили ж не стріляти в морі в енергетику, не стріляють, а те, що летить в мирні будинки, вибачайте, в угоду не потрапило. Так про що тоді угода? Що має зупинитися? Ми не б'ємо їхні кораблі, а вони б'ють по наших мирних будинках? Ну, а де тоді українське слово? Макрон загалом каже, що не підтримує, вчора з Зеленським вони зустрічались, каже, що не підтримує угоду в морі, бо вигоду несе тільки Росія. Аналогічну історію теж сказав і Зеленський. Ну, от що, мовляв, вигоду в морі має тільки одна сторона, це російська, плюс ми не будемо знищувати їхні а, нафтогазові, е, скажімо так, промислові об'єкти, що, знову ж таки, пускати кров з бика, щоб він пошвидше впав на коліно і можна було його добити. Це нам зараз в рамках нової угоди заборонено. Ну от і Макрон каже, а що ж ви тоді морем? Росія сама перетворила море в Чорнобильську зону. Це було нормальне море, де плавали кораблі, торгівельні судна, а Росія взяла і знищила. Він каже, і тепер вони приходять в американців, просять поверніть за рахунок України. Макрон каже, що це виглядає дивно. Ну, загалом Макрон Зеленського зустрічав красиво, Ейф, Ейфелеву башню підсвітили українським прапором. Ну, от, меркиня Парижу зустрічалася з Зеленським, Макрон зустрічався, дали два мільярди, пообіцяли побільше міражів. От. І, знаєте, ще, що Макрон сказав, увійшли протитанкові ракети, засоби П П О, ракети для винищувачів «Міраж», ракети наземного захисту «Містраль», а також бронемашини ВЕБ А М Ікс десять. Це боєприпаси виключно з дистанційно керованими боєприпасами, і це також виробництво техніки в Україні завдяки партнерським відносинам з нашими оборонними підприємствами, каже Макрон. Ну, типу, це все <clears throat> супер, але взагалі не говорили про, ну, як мінімум публічно про це нам не сказали, про миротворців. Reuters каже, що в Європі згортають ідею з миротворцями, тому що не можуть зрозуміти, як з цим працювати. Кажуть, ну, тяжко, багато, не знаємо, навіть наші найближчі сусіди нас тут кидають, не хочуть допомагати, не хочуть їх присилати. Я думаю, у всьому є те, що в коаліції рішучих є Франція, Британія, це добре, але нема Сполучених Штатів, тому деякі країни поховали свої шаблі, заховалися і, типу, засунули навіть <clears throat> не в пісок голову, кудись навіть глибше.
Ну і що каже Reuters? Ці країни, європейські держави, роблять крок назад від наземних військ і намагаються переорієнтувати те, що вони робили, на щось більш зважене. Ну, щось більш зважене – це типу застерігаємо Росію, засуджуємо Росію і просимо на нас не нападати ще б хоча б наступні років так п'ятдесят. Ось все, що може сказати Європа. Загалом там в Європі скандал, частина чиновників критикує Каю Каллас, естонку, за те, що в неї надто агресивні по відношенню до Росії меседжі, і говорить вона не те, щоб вони хотіли чути. Каже, треба рамки, червоні лінії, не можна за це виходити, а що ж ти побігла по антиросійському меседжбоксу? Дивні, це ще ми в Євросоюз не вступили, побачать вони, як ми будемо вести антиросійську політику. Тому Кая Каллас більш ніж поміркована в порівнянні з тим, що будуть робити і говорити українські політики по відношенню до Росії. Ну і, власне, те, що частина цих європейських країн не хоче заводити миротворців, якраз лягає в цю лінію. Давайте обережніше ставитись до Росії. Європейські політики не розуміють одну штуку. Трамп повністю виходить з Європи, йому не цікаво. В нього зараз на носі боротьба, причому боротьба торгівельна, він буде вас доїти на гроші і не буде вас захищати. Це вже їжам зрозуміло. Але європейські політики живуть в своїх хрустальних замках і думають, що так буде завжди. А світ змінився. Путін потирає руки і думає, на кого ж з них напасти. Ну, знову ж таки, на кого він буде нападати, це їх справа. Наша справа зараз вижити. Правда, в НАТО кажуть, що ми вас брати не будемо, ми вас не обіцяли. І так інтенсивна співпраця, сказав Марк Рютте, який останнім часом якось трохи почав надто сильно розчаровувати, тому що каже, ой, в нас така інтенсивна співпраця. Були дні, що я навіть два рази в тиждень зізвонювався з Зеленським. Ого, типу, це співпраця. <clears throat> Не в мільйонах снарядів, не в десятках тисяч танків, а зізвони, ось це співпраця. Ну і каже, що ми ніде не обіцяли, що ви будете. Подождіть. <clears throat> Відмотуючи слова самого Марка Рютте, бо він зараз трошки похож на Мейджор Тейлор Грін, яка каже, да мені плювати на вашу думку, да, журналістам. Каже, ви звідки? З Британії. Каже, да мені плювати на вас. <clears throat> Депутатка. А, так само Рютте, якщо йому плювати на думку, то такий він політик, чому він сидить на цій посаді? Ви сказали, що Україна точно буде в НАТО, питання коли? А зараз відмотувати, що ми не казали, що Україна буде, е, окей, слово не горобець, вилетіло, вже не спіймаєш. Окей. Але беремо румунський документ в Бухаресті, ну, румунський, натівський документ, підписаний в Румунії, де написано, що Україна буде членом НАТО.
Пробачте, пане Рютте, але це зафіксований документ. Далі ви всі в Литві казали нашій делегації, що ми будемо. Питання коли? А зараз кажете, що ви не обіцяли? Так це порожнеча, це пустота, за таке йдуть у відставку. Україна зараз вийшла з позицією, там представник Офісу Зеленського сказав, що ми чекаємо не миротворчі війська, ми чекаємо солдатів, які готові будуть битися на нашій стороні. Ось що чекає Україна, а не ось той мізер, який нам намагається продати НАТО, ми вас підтримаємо морально. Потягніть ще трохи час. Румунія, до речі, вже <laughs> змінює законодавство, щоб прильотів не було по Румунії, щоб можна було збивати. Але все НАТО не готується. Вони думають, що Україна і всіх буде захищати. А, що каже Марко Рубіо? Каже, що Росія вимагає зняття санкцій в обмін на припинення вогню, типу повний, щоб Росія могла нормально торгувати, знаходитись на території України. До речі, Келлог з'явився, десь він зник, кажуть, він з гри вже взагалі випав, його ніхто не буде згадувати. От, а, і він каже, що да, Росія не вийде з цих територій, <clears throat> але їх ніхто визнавати не буде. Рубіо каже, що а, деякі з умов, які вимагає Росія, <clears throat> зняття санкцій, це навіть не американські санкції, це європейські санкції. І він каже, тож коли наші люди повернуться, ми сядемо за стіл, обговоримо пропозиції, отримаємо їхні враження від розмов, щоб краще розуміти, якою є позиція Росії, вони можуть отримати натомість. Я думаю, що це добре, що українці і росіяни говорять про припинення вогню, чи то енергетичного, чи то, можливо, в Чорному морі. Але, типу, як його досягти, Марко Рубіо до кінця не знає і вже готовий підписуватися про зняття санкцій де? В Європі? А ви ж американська влада, а не європейська. Чому ви, виходячи з Європи, хочете, щоб, наприклад, вони потім вас підтримували в посиленні Росії? Ось це, що <laughs> дуже дивно виглядає. Ми вас послаблюємо, і Україну, і Європу, виводимо війська, закриваємо свої ракети, забираємо ваші копалини. І натомість ви повинні ще посилити Росію, яка уже на території України і за два-п'ять років нападе два дефіс п'ять, нападе на Європу. Ну, надто хитро зроблена така політика і виглядає дуже сумнівною. Це кидок партнерів.
Зніміть з них санкції. Європа вчора сказала, що ми не будемо нічого знімати з Росії. Зеленський більше того каже, що хоче просити в Мерца Тауруси. Ось які санкції хоче мати Україна, а не знімати з Росії. Час навпаки їх посилювати, ці санкції. Час робити так, щоб Росія страждала, а ми тут Росії знімаємо санкції, вона нікуди з українських територій не виходить. Штати кажуть, ми не будемо визнавати їхніми. Так подождіть, ви в двадцять другому році самі казали, визнайте територію окуповані в чотирнадцятому. Були ж такі непублічні розмови. Тобто ви вже їх визнавали окупованими. Потім ви сказали, давайте двадцять другий, те, що захватили, визнайте. Тому треба перестати нас дурачити. Українці сказали, що от КМІС вийшла нова соціологія, сімдесят сім відсотків проти виборів без гарантій безпеки. Якщо гарантій немає, нащо проводити вибори? Я вам вчора казав, в Офісі президента вже готуються. Є керівники штабу по діджиталу, є керівники штабу по міжнародці, є керівники штабу по місцевих там а, ячейках. Все несеться, рекламу закупили, лідерів думок скупають, вже бюджети ділять. Стоп, стоп, не Трамп буде ці вибори назначати і не Путін. Українці кажуть, сімдесят сім відсотків, тотальна більшість. Нема гарантій, нема виборів. Зупиніться. Навіть якщо ви переоберетеся вночі, це, це не буде прийнято державою. Крапка. Друге, типу, що важливо розуміти і Трампу, і Путіну. Ви не зможете це продати ні Україні, ні світу. І те, що зараз, ну, ще угода не виплила, про яку обговорюють в Саудівській Аравії, але вже виплила угода, ну і знову ж таки, коли вона випливе, багато з чим українці не погодяться, катастрофічно не погодяться. Хоча переговорники погоджуються, кажуть, супер, звели кінці, зараз вибори, переобралися, ці не підуть, цих не пустимо, самі швиденько переоберемося, а потім парламентські місцеві на листопад. Да, на День Конституції зробимо парад, інаугурацію, і все буде класно. І розпустимо Раду, потім переберемо місцеві в листопаді. Ну не буде так, якщо зараз водити країну за ніс. Де тиск на Росію? І це питання не тільки до нашої влади, питання до Штатів, до Європи. Тому що українці кажуть, які гарантії, в чому? А цих гарантій немає. Угода не містить гарантій про рідкоземи. Хоч як би зараз американський міністр не хотів, як би американський міністр не хотів зараз підписати цю угоду, <clears throat> я не знаю, як за неї буде голосувати Верховна Рада. Тому що не факт, що цю угоду а, будуть визнавати дійсно, якщо підпише тільки міністр економіки. В Конституції чітко написано, всі надра належать народу України.
А зараз всі надра в безстроковому терміні віддаються. Це колонізація. Гарантій немає. Віддаються в обмін на що? В обмін, щоб Ілон Маск і Джей Ді Венс не булили Зеленського в Твіттері. Отак. Ну, це не обмін. Безстрочно всі надра. Ну, друзі, давайте тоді включати переговори, а не просто погоджуватись на будь-що пропонують. Ми міняємо це на дірку від бу... на, на дірку від бублика. <clears throat> Що каже американський міністр? Ми передали завершений документ про економічне партнерство, який зараз розглядається українцями, і ми сподіваємось перейти до повноцінних і обговорень, можливо, навіть отримати підписи наступного тижня. Проблема в чому? Українцями це не розглядається. П'ять людей, які це бачили, не рахуються за всіх українців. Друзі, не продавайте котів в мішку. І американцям не купуйте котів в мішку. Українці цього не бачили. Це питання мінімум референдуму. Хочете референдум? Ось вам КМІС каже, сімдесят сім відсотків. Дайте гарантії, проведемо вибори, проведемо референдум, зробимо. Але питання на що, які гарантії, що міняємо? Просто колонізація, ну, ми не готові це обговорювати. Знову ж, ми не бачимо, що обговорювати. Тому це обговорюють не українці, це обговорює кілька людей. Президент Трамп, я думаю, без вагань посилить санкції, якщо це дасть йому перевагу на переговорах. Поки що президент Трамп нічого проти Росії не посилив. Нафта, навпаки, дорожчає. А президент Трамп демонструє, що йому цікаві не торгові перемовини, не безпекові перемовини. Йому цікавий TikTok, йому цікавий Twitter, йому цікава медійка. Те, що я вам вчора казав, <clears throat> не обов'язково йому продавати чи віддавати надра. Йому треба дати політичні перемоги. Ну, ви скажете, та ні, типу, ну тут п'ятсот мільярдів на кону, а можливо і трильйон, якщо всі по всій території надра, <clears throat> то ви скажете, а тут політична перемога, що вона коштує? Ну, зазвичай політичні перемоги коштують нуль. Для цього треба мізки і трошки активності. Ви скажете, так не буває. Буває. Заява Трампа. Трамп каже, що знизити мита для Китаю, мита двадцять п'ять відсотків на ввіз всіх автомобілів. Там було десять-п'ятнадцять на окремі товари, зараз знову росте. Тобто на четвертину все дорожає. Він каже, я згоден знизити ці тарифи, якщо ви запропонуєте класну угоду по TikTok. Розумієте, в чому історія? Трамп про медійку, про хайп. Йому не треба надра. Якщо просто наші нічого краще не придумали, ніж здати атомки і надра, дешеву енергію і всі копалини, то це не проблема Трампа, це те, що ми нічого краще не запропонували. Розумієте? Ось тут проблема, що надра запропонували, атомки запропонували, а політичних перемог. Що таке TikTok тільки в Штатах?
Розумієте, це продажа повітря. Ось нам треба йому пропонувати більше політичні сентенції, матерії, політичні перемоги і яскравість, яку він буде вважати своєю політичною перемогою. Ось це буде простіше і для країни, як мінімум, дешевше. Заява самого Трампа по Тіктоку яскраве тому підтвердження. Він не шукає, да, він шукає гроші, він бізнесмен, все типу. Бізнес на політиці, зрозуміло. Але треба зрозуміти інше, він хоче далі залишатись в політиці, відповідно, потрібні політичні перемоги. Ось де переговірникам треба концентруватися, а не просто віддавати все те, що вони не будували, не робили і що їм насправді не належить. Ось це теж важливо розуміти. Ну і ще теж хотів звернути вашу увагу. Ви знаєте, що я два-три роки звертав увагу і працював в тому напрямку, щоб америк... американські західні компанії, не американські, західні компанії, всі західні компанії виходили з ринку Росії. І зараз тут бачимо компанія Ariston, яка там займається різними обігрівачами, котлами і загалом технікою, передумала виходити з ринку Росії. А Путін для них скасовує націоналізацію. Тобто зараз ми стоїмо на грані через ці санкції американські, які хочуть зняти, що компанії готові повертатися. Зараз буде потрібно проти Ariston і таких, як вони, жорстко вдарити в політичному і дипломатичному значенні, щоб показати іншим, що повертатись зась. Ось це дуже важливо, щоб на державному рівні в нас є і списки НАЗК, у нас є і заяви, а, і рішення Р Н Б О. Ось це зараз треба взяти, використати, плюс є наші спецслужби, їх треба прирівнювати до фінансування тероризму і блокувати їхні рахунки в Європі. Повернення – це акт. Якщо не вихід, тут треба публічний тиск, то повернення – це дія. Він каже, я нічого не роблю, не виходжу. Окей, ми тут знаємо, що робити, як на тебе тиснути. Ми зробимо, щоб ти вийшов. І ми знаємо бойкоти, ми знаємо політичний тиск, ми це вміємо. А ось тут акт – це заход. І тут треба вдарити дуже жорстко. Ось така, друзі, інформація, це треба не пропускати. Власне, американська угода. Два, дві деталі і напишете свою думку. В управління входить п'ять людей, троє з них американці, можуть право вето. Входять всі надра, і існуючі, і майбутні. Якщо будуємо щось велике, питаємо, чи готові вони теж будувати, чи купляти, чи ні. От, якщо не дозаробили певну суму, то доплачуємо з надр, то доплачуємо зі своїх. І далі, далі, далі. п'ятдесят вісім сторінок. Поки що влада це українцям для ознайомлення в широкому масштабі не дає.
Якщо влада не хоче підписувати, треба видати людям і показати суспільну думку. Це не те, що я підказую їм правильні політичні рішення. Це я просто хочу, щоб вони прийняли правильні політичні рішення. Сказати, вибачте, люди не хочуть. Давайте угоду, яка вигідна і вам, і нам. Ми хочемо співпрацювати, але не хочемо бути колонізовані. Ось це дуже важливо. Напишіть свою думку про угоду і як правильно має поступити президент. Знову ж, зустріч з Макроном, він поїхав радитись, поїхав ділитись інформацією, шукати підтримку в Європі, тому що бачимо, що росіяни атакують, а американці, ну знову ж, трампісти підпирають і намагаються витягнути супервигідну угоду для Трампа, але не для нас. Нам треба боротись за своє. Дорогі, поки йдуть ці складні геополітичні процеси, наша армія вимагає підтримки нас самих. Ми ленд-ліз. Ми повинні зі своєї кишені підтримувати наших військових. Тому зробіть донат сто і двісті і п'ятсот гривень. Це супер підтримка. Просто її потрібно робити постійно. Будь ласка, зробіть донат, броньований автомобіль, Запорізький напрямок. Нам потрібно допомогти. Підпишіться на цей канал. Ми боремось за те, щоб український політикум, український YouTube, загалом наш медіапростір був українським, без російських наративів, без зовнішнього тиску, щоб ми говорили про наше, те, що вигідно саме нам. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.